Дві неділі в погрібі сиділи, без світла, без, без нічого. Добре, що криниця у дворі, то набрали в криниці води та в погріб спустили, да й так уже сиділи. Ні світла не було, ні тепла не було. А дід якраз ж після інсульта, після ковіда, то це взагалі. І військ... Тут як ці самольоти у нас над будинками літали і билися. А він топив в хаті грубку, бо я в літній кухні топила, бо ж діт, діток двоє маленьких. То їсти готовили, то воду треба було, то помить, то те, то те. І як грохнуло, так дід між холодильником в кухні, в хаті, між холодильником і там стінка, його туди як жахнуло війною, волною. Ми вже всі в погрібі, а діда немає. Де тато? Де тато? Кричить зять. А його немає. Він бігом, а він лежить між холодильником і стіною і не може встати. Ну, людина після інсульта і після ковіда тільки ж виписали, ще ж не, не відійшов і не долічили нічого. Він його на руки бігом, без тапочок, без нічого, затягнув у погріб, в погрібі вже його тоді вдівали. Все ж в нас все погоріло, нема нічого. Туфлі он тянула, тянула, купила тю, туфлі, <laughs> назбирала. Тепер треба сапожки купити, бо це ж дощ буде, я ж зимні не вдіну. Бо в мене зимні є, там я купляла. То вони такі, що от сніг, наприклад, стає од них, розумієте, що не мокре. А дощ, як пройде, то вони будуть ноги мокрі. От тепер мені треба думати знов про сапоги. І все. Що хоч зараз на таку погоду купити сапоги. Курточки немає, пальта немає. Хоча до цього повна шкафа була. Моєї пенсії дві тисячі шістсот. Ну, представте собі. Купила яєць, купила трошки колбаски, купила масла, купила твердого сиру на бутербродик. І прийшла, уже моєї пенсії немає. То сахару купила, то муки, бо вже ж пайки не получаємо. О. І вже все. І немає. Дідова, да, я ж кажу, ось поїхала, це вже дідову пенсію забрала. То я тільки вісімсот гривень віддала на, на ліки. вісімсот гривень, то це я тільки одні брала, а мені ще йому треба давати. А йому там добрі ціни треба. Тяжко, тяжко виживати, такого нічого, Не, не купляємо із одежі нічого. То, що нам привозили волонтери, отак я на- назбирала так і, і хожу так. Так само і дідушка. Ну, він, правда, нікуди ж не виїжджає, а я отак крутимося. Ми подали на суд, щоб на Російську Федерацію, щоб нам о, сплатили за наш моральний ущерб і матеріальний. То вже о, один суд був. Це ми ждемо, що прийде письмо на другий суд, бо на суд, на другий суд потрібно, на друге слухання треба, щоб ми з дідом були, присутствували і розказали.